А, Вчені стверджують, е, згідно з останніми дослідженнями, що люди, які слухають музику, працюють краще, працюють швидше та ефективніше.
А ти, мабуть, коли читав цю інформацію, то неуважно і не слухав музику, і від того страждаєш.
Я не слухав музику.
Вчені, які проводили дослідження, казали про те, що якщо в офісі, де працюють люди, грає фонова музика, музика грає, да, голосно, то тоді люди будуть працювати ефективніше. При цьому на вісімдесят вісім відсотків збільшилася кількість тих людей, які дійсно працюють ефективно. Але е, варто е, також зазначити, що е, ефективність ця залежить від виду роботи, яка виконується, і від того типу музики, яку слухають. Ну, мовляв, якщо це просто набір тексту, або коректура, або щось от таке, от, типу механічна робота, да, то дійсно музика дуже-дуже буде впливати на підвищення результативності. Але, знову ж таки, не вся.
А, Також експеримент показав, що при редагуванні тексту або при набиранні тексту а, дев'ять з десяти людей впораються з завданням швидше і роблять менше п- е, помилок, і, відповідно, більше помилок виправляють, якщо це редагування.
Для того, аби, наприклад, заповнювати податкові декларації, найкраще підходить класична музика, адже вона, як показало дослідження, найбільш є ефективною, оскільки її прослуховування підвищує математичні навички. От прослуховування композиції Майлі Сайрус або Джастіна Бібера може також підвищити швидкість роботи. На п'ятдесят вісім відсотків тих, хто займався введенням даних, от саме вводили набором текстом займалися, завершили роботу швидше, слухаючи їхні пісні. І під час редактури, редагування, да, найкращої продуктивності вдалося домогтися при прослуховуванні танцювальної музики. Учасниками, які працювали під треки Девіда Гетта, вдалося впоратися з роботою на двадцять відсотків швидше, ніж тим, хто працював взагалі без музики. Ну і так само відомо, що клубна музика справила позитивний вплив на, ну, на правопис. Тобто, якщо грає клубна музика, то це типу позитивно впливає при перевірці правопису.
Я собі уявляю, прийшов, е, йду я відпрошуватися в мами в клуб, такий: мама, я йду перевіряти, з- що я написав домашню роботу, піду в клуб, там клубна музика. Я коли послухаю клубної музики, то мені буде легше перевіряти моє домашнє завдання.
Петрович, коли грає ця музика, тобто ти маєш іти в клуб тоді з своїм домашнім завданням, розумієш?
Ну, звичайно, взяв домашнє завдання, пішов в клуб. Це геніальна відмазка для всіх е, школярів.
А, ну, це до тих пір, поки мама не зрозуміє, що те дослідження, про яке ми вам щойно розповідали, зробили Зробили британські вчені, які відомі тим, що роблять часто безглузді і не зовсім правдиві.
Які тільки дослідження ці британські вчені не роблять?
Е, Ну, є ще одне дослідження, наприклад, про агресивність чоловіків, яка знижується із появою дитини.
Це навіть не, не стільки дослідження, скільки просто зроб... дійшов до висновку один з вчених. До такого висновку дійшов.
Петрович, ти взагалі ніякої музики не слухаєш. Це ж синоніми. Дійти висновку, зробити дослідження, ну, маленьке дослідження.
Ні, ну якщо я маю на увазі, що це особисте спостереження, а не дослідження. Дослідження – це коли там вони е, зібрали групу людей, а, ви взяли злометр і вимірювали біля кожної людини, наскільки вона агресивно себе поводить а, після народження дитини. Тоді це було би дослідження. А до такого висновку просто дійшов за власними спостереженнями вчений.
Все сказав?
Ну, пород...
Можемо далі не розказувати, да? Ну, я, бо ти ж все розказав. Ну, це ж було не дослідження, не варта, інформація взагалі нічого. Ну, ти сказав, добре.
Ні, ну це ж вчена людина. Його висновок, його спостереження, мабуть, мають якесь значення.
Такі самі тоді, як і мої.
Ні, ну ти не вчений.
Я дуже розумна жінка. В мене червоний диплом, медаль у школі.
Ти дуже...
Ну, я взагалі молодець, я дуже спостережлива.
Ну, але це був провідний, провідний науковий, науковий співробітник палеонтологічного інституту.
Он! От що називається поставити чоловіка в глухий кут. Варто тільки сказати, зробити невеличке зауваження і все. Бачиш? Тому давай так, йдемо за моєю теорією. Це все ж таки було дослідження, бо він щось досліджував. І за результатами цього дослідження було з'ясовано, що після народження дитини агресивність чоловіків стає менш помітною. І це дійсно була така заява провідного наукового співробітника палеонтологічного інституту, доктор біологічних наук Олександр Марков заявив, що це от є саме так. Це висловлювання не було підкріплення, підкріплено якимись там величезними результатами, дійсно, Петрович в цьому правий, але все ж таки Марков наполягає, що ну, якщо постежити за одним чоловіком, потім за іншим чоловіком, то агресивність, агресивність дійсно падає. І це все, ну, як оцей от великий, да, вчений пояснює, пов'язано з тим, що коли в чоловіка народжується дитина, то чоловік збагачується жіночими гормонами, які відповідають за зниження загальної агресивності. Це робить батька сімейства м'якішим, дбайливішим і більш ніжним. В деяких випадках чоловіки зовсім забувають про агресію. Безумовно, це пов'язано з тим, що злість і турбота – це два поняття, які є несумісними. Причому головним чином мова йде, йдеться про жіночі гормони, які називаються окситоцином.
Окситоцинами. Вони в чоловічому організмі знижують кількість тестостерону і впливають на, псих... на психологічний стан сильної статі. Окситоцин а, чинить на чоловіка заспокійливу дію, розвиває а, в тих чоловіках почуття прихильності до чогось, знижує ін, ем, інтенсивність якихось там от бажань кудись бігти, щось змінювати, там, отримати владу над Всесвітом. І, в принципі, нормалізує психоемоційний настрій, робить чоловіків менш пристрасними і, ем, і пригнічує бажання сходити наліво. Так от, також той самий вчений Марков відзначає, що цей факт є ще поки ніким не перевіреним, але це цілком осмислене припущення, швидше за все, це так воно і є. Але от бачите, що, що Марков ставить своє дослідження і робить свій висновок, ну, базуючись на жіночих гормонах. А я от вам можу сказати своє, да, значить, своє припущення доросло.
Ну, раз пошла така п'янка, потім ще я розкажу своє припущення. Давай.
Петрович, все дуже просто.
Та звичайно.
Просто коли в родини народжується дитина, підвищується рівень агресивності в жінки інколи.
Ну, ну. А, ну от і я хотів це запитати.
Особливо, а все має бути в гармонії, розумієш?
Я оце от е, риторичне запитання хотів поставити. А що є таке в світі, що нарешті заспокоїть оцю от жінку? Скажіть мені, будь ласка, коли вона перестане скакати?
Нічого. Так, ні. Петрович, я так не роблю. Так от, значить, дивись, причому у жінки після пологів, вона мама, вона, їй хочеться так, щоб чоловік про неї турбувався, щоб він був поряд, щоб він, врешті-решт, посеред ночі прокидався, міняв пелюшки, таке інше.
Ти робиш ще гірше. Дивлюсь.
А чоловік, коли він бачить оту дитину, в нього ж починається паніка, він же ж не знає, що робити. Ну, да, в більшості, будемо казати, да, не в усіх. І в них же що, руки трусяться, яке тут сходити наліво, якщо ти отакий от знервований і не знаєш, куди тобі бігти. Ну куди?
А ти казала, що ти так не робиш, да ти ще гірше, ти робиш отак.
<laughs> Я тебе, <laughs> я тебе зображую, коли в тебе буде маленька дитина. От. Ну і врешті, що виходить? В жінки підвищується агресивність до свого чоловіка. Вона каже, ні, ну ти колись, ну колись ти вже е, зможеш нормально себе поводити, як доросла людина. Е, витягни оту, блін, пустишку зі свого рота і дай дитині, да? От, типу такого. А, а чоловіку просто нема що, і він, знаєте, так от в куточок, в куточок, тишком-нишком, або може під ліжечко, щоб його ніхто не чіпав. Тобто жіночі гормони тут ні до чого.
По-моєму, просто чоловік починає піклуватися про дитину.
Ну, це моє об'єктивне дослідження.
А діти, вони, звичайно, дуже такі, ну, багато клопотів створюють. Але еволюцією в нас закладено, що ми повинні любити дітей. Інакше, якби не було б це закладено, то ми б вже повбивали дітей до того, як вони виростуть, і не будуть з такими, не буде так багато клопотів.
Чого це? Ну, т- ну, дивись, ну тебе ж ніхто не...
Ну, еволюція зробила так, що е, батькам приємні оці от клопоти за дитиною.
Це тобі хто сказав?
Еволюція.
Еволюція? Це тобі хто? Це мама тобі сказала чи тато?
Е, я з Дарвіном говорив. Е, недавно на днях е, дзвонить мені Дарвін, каже: альо, еволюція сказала.
Ага.
Та, Петрович, це жахливо.
<laughs> Ні.
Я просто про- пропоную викласти цей уривочок в інтернет, да, і через десять років, коли в тебе з'явиться дитина, а, перевірити мою теорію, що на тебе буде більше впливати.
Так. І теорію Маркова заодно.
Да, да, от все, да, побилися, давай, побилися а, об заклад, а, що <laughs> треба зробити.
Всі, всі теорії. А, а що, а що ти стверджуєш, а що я стверджую?
Я не знаю, що ти стверджуєш, але однозначно я права.
Так, давай, ти права, все, сідай.
А, враховуючи той факт, що я права, то маю, а, маю визнати, вірніше, оголосити, маю оголосити наступну рубрику.
І що в неї гіперактивність?
Це а, музична рубрика «Кліп». Сьогодні в понеділок, а, щось обов'язково забійне, рокове. До вашої уваги. Просто зараз.